Третя штурмова бригада провела чергову успішну операцію в районі Рідкодуба на межі Харківської і Донецької областей. Наші бійці знищили цілий завод російських загарбників та взвод, даруйте, та зачистили їхні позиції. Попри активні штурми з боку ворога, українські бійці не лише тримають оборону, а й успішно контратакують, посилюючи у такий спосіб свої позиції.
сімдесят сім бойових зіткнень відбулось на фронті впродовж доби. Про це повідомив Генеральний штаб. Не припиняє ворог штурмувати наші позиції на південно-слобожанському напрямку. Наші оборонці відбили п'ять атак росіян поблизу Вовчанська та Кам'янського.
І ми з радістю долучаємо до нашого ефіру гостя. З нами на зв'язку Ігор ЛИЗОГУБ, начальник прес-служби бригади ГАРД, підполковник. Пане Ігоре, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Ігоре, підготували, звичайно, питання до вас, але розпочнемо з дуже важливого, це зі збору. Попри пізню годину будемо звертатися до нашої аудиторії з єдиним проханням слухати уважно і долучатися, донатити. Пане Ігоре, ку ар-код, номер карти я і глядачі вже бачимо. Скажіть, будь ласка, на які потреби збираємо і про яку суму йде мова?
Дякую всім, хто долучається до наших зборів, адже саме завдяки телеглядачам телемарафону вже дуже багато потреб наших підрозділів закрито. Наразі прикордонна бригада ГАРД проводить збір на дрони та комплектуючі до них. Це і різні запчастини, адже, скажімо, ті самі і вампіри, мавіки потребують ремонту. Окрім цього, наші фахівці проводять додаткове оснащення дронів під ті вимоги, яких потребує виконання певних бойових завдань. Хочемо зібрати один мільйон гривень, вже зібрано майже триста тисяч. І якщо кожен долучиться до збору, переведе на картку гривню, десять, неважливо скільки, збір можна буде дуже швидко закрити. А кожна гривня для наших бійців дійсно на вагу золота, бо допомагає вирішити одразу декілька завдань. Одне – це знищити загарбників, а друге – зберегти життя та здоров'я наших бійців, що є головним. І, відповідно, чим більше українських пташок в небі, тим певніше себе почуває піхота на нулі на передовій.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся, давайте разом зробимо все можливе для того, щоб у найближчій перспективі цей збір було закрито. Що робить ворог? Ворог гатить по тиловим містах в той час, коли наші захисники, чоловіки, дідусі, брати на передовій тримають рубежі, роблять все можливе для того, щоб ворог не просунувся далі. Ворог, а тобто російські військові, вони роблять це цинічно. Вони вбивають цивільних, беззахисних, посеред ночі, дітей, дорослих. Роблять все для того, щоб нас знищувати, і у такий спосіб нас стало менше. Ми маємо зробити все можливе, аби наші захисники на передовій Мали все необхідне для того, щоб вести бойові дії. І найцінніше – людський резерв, людський потенціал вони зберігали. Тому, будь ласка, закликаємо вас долучитися до цього важливого збору. Як сказав пан Ігор, будь-яка сума, вона дуже-дуже цінна і важлива. Тому не соромтесь, донатьте.
Друзі, ну і поки ми бачимо, що ви вже долучаєтесь потроху до зборів, є пару питань, пане Ігоре, до вас, зокрема те, що стосується оперативної ситуації. Нагадаю, що нашим глядачам, що ви нас бороните на відтинку Вовчанська, так? Я розумію.
Так, саме так.
Та, пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, ось там, ну, та ми повідомляємо, зокрема про те, що ворог атакує малими штурмовими групами, при цьому ж є підтримка цих малих штурмових груп. Як вона виглядає?
Ну, слід зазначити, що на напрямку атакувальні дії загарбники проводять постійно. Кажучи простіше, ворог щоденно штурмує позиції Сил оборони України. І відносно недавно ці штурми були малими групами від трьох до десяти осіб. І наразі противник наростив активність застосування та кількісний склад штурмових груп. Так, на штурм можуть відправлятися вже групи і до двадцяти п'яти осіб. Щодо безпосередньої підтримки свого наступу, то все це відбувається під обстріли артилерії та широке застосування дронів ворожих, як ударних, так і розвідувальних. Бронетехніку ворог застосовує на напрямку вкрай рідко. Ми контролюємо логістичні шляхи, і якщо тут з'являється якась техніка, то по ній відразу наноситься вогневе ураження, тому ворог її береже і тримає подалі від лінії бойового зіткнення.
Пане Ігоре, а дозвольте уточнити, ну, якщо це відкрита інформація, який, яка частка, ну, дійсно кваліфікованих штурмовиків беруть участь в таких накатах?
Ну, тут ситуація в тому, що різнорідні сили і засоби ворог застосовує для штурмів. Mm-hmm. Тут є і дійсно підготовлені фахівці-професіонали, є і колишні ув'язнені, є і новоспечені їхні контрактники, які пройшли тиждень підготовки і одразу відправляються в, на штурм. От щодо останніх категорій, то це представники так званих м'ясних штурмів, а спеці вже застосовуються більш точково.
Шановні глядачі, ви продовжуєте донатити. Попри те, що вже майже одинадцята година, ви залишаєтесь з нами і робите все можливе для того, щоб у найближчій перспективі той збір, який оголошено паном Ігорем і його побратимами, було закрито. Я хочу нагадати, що завтра, двадцять п'ятого червня, буде день жалоби у місті Дніпро, тому що через чергову ворожу атаку загинули українці, цивільні. Мова йде про сімнадцять наших співгромадян. Мені здається, що за останні тижні не було тижня, коли б десь не оголошували жалобу.
І це означає, що за кожне місто, за кожний населений пункт, за кожного нам болить. Давайте ось цю біль, лють конвертувати в щось корисне. Якщо ми не перебуваємо на передовій, нехай цією користю будуть наші донати. Сьогодні я вже про це казала і скажу ще раз. Давайте будемо виховувати в собі ненависть до всього російського. Давайте будемо ненавидіти цих людей і демонструвати це своїми діями, зокрема донатами. Будь ласка, якщо ви зараз нас дивитесь, не спите, будь-яка сума, вона важлива. п'ять гривень вони не зіграють великої ролі для вашого бюджету, я в цьому впевнена. Але вони можуть стати вирішальними у цьому важливому зборі. Пам'ятайте, що найцінніше, що має Україна, це люди. І чим більше ми їх вбережемо, тим більше шансів на відновлення після війни.
Пане Ігоре, знов таки, так, поки долучаються наші глядачі, ку ар код, номер картки, друзі, на ваших екранах. Пане Ігоре, коли ми говоримо про Вовчанськ, ми, ну, в тому числі маємо на увазі і певні асоціації з агрегатним заводом, який періодично переходить, на жаль, з рук в руки. Скажіть, будь ласка, в чому важливість цього пункту станом на зараз?
Передусім, це великий комплекс сорока споруд, який розміщений в безпосередній близькості до річки Вовча. Відповідно, захоплення і утримання такого важливого об'єкту дасть загарбникам змогу використати комплекс заводу для накопичення сил та засобів і для подальших наступальних дій вже з форсуванням річки Вовча. Ворожі Д Р Г постійно намагаються туди проникнути, вони намагаються постійно чинити тиск на цій ділянці, але просунутися їм вкрай важко, як і забезпечити логістику. Підрозділи Сил оборони України тут контролюють ситуацію.
Шановні глядачі, пам'ятаєте, що ми збираємо для бригади ГАРТ. Зараз з нами на зв'язку представник цієї бригади. І що нам потрібно зробити, поки ми слухаємо пана Ігоря, ми донатимо для того, щоб оборонці придбали все необхідне для використання на полі бою. Це так важливо. І так важливо вберегти наших людей, наших захисників, які двадцять чотири на сім, сім днів поспіль, без вихідних, без відпочинку, спиняють ворога ціною власного життя і ціною власного здоров'я. Тому давайте будемо вдячні і будемо надійним тилом, а ми такими і є. Попри втому, попри біль, який всередині просто пече кожному з нас, ми єдині, ми міцні, і за це нас ненавидить Росія, її керівництво і російська армія. Давайте бути такими до самісінької перемоги.
Ну і, друзі, звісно, що ми дякуємо за кожну гривню зі ста десяти, які буквально ось за ці хвилини надійшли на рахунок бригади ГАРТ. Пане Ігоре, дрони на оптоволокні, ну, спільний головний біль. Яка частка в російських дронах припадає на оптоволокно, зокрема, виходячи з того, що ви бачите в своїй зоні відповідальності?
Ну, якщо брати зовсім недалекий час, а саме зимовий період, то дронів на оптиці було небагато.
Угу.
Починаючи з весни, окупанти на напрямку почали суттєво нарощувати застосування оптиковолоконних безпілотників, і тепер, особливо на напрямках головного удару противника, кількість дронів на оптиці вже переважає інші зразки, і це серйозна проблема.
Пане Ігоре, донатять, дивляться, уважно слухають і роблять все можливе для того, щоб допомогти вам і вашим побратимам закрити цей збір. А ми працюємо зі столиці. Коли ти їдеш містом, мені здається, що Київ вже теж виглядає як поле бою. У нас так багато зруйнованих будинків, зруйнованих життів. І насправді це лише Київ, а таких міст і таких населених пунктів по всій Україні дуже багато. Україна зараз, вона, знаєте, як звір, якого поранили, але вона тримається і обороняється. Це ми з вами. Це ми з вами в кожному місті, незалежно від того, де ви живете, в Дніпрі, Херсоні, Сумах, Запоріжжі чи Києві. Ми, українці, тримаємо оборону, кожен на своєму місці. До тих пір, скільки це буде потрібно. І в цьому наша сила. Я щиро вдячна вам за те, що ви зараз не спите і дивитесь, і долучаєтесь до цього збору, бо кожна гривня має значення. Пане Ігоре, станом на цю хвилину зібрано сто п'ятдесят тисяч. Звичайно, ми кожного разу, коли оголошуємо збір, мріємо про те, щоб його закрити. Розуміємо, що сума велика, але ми завдяки нашій аудиторії, свідомій аудиторії, трішки наблизили цю мету і сподіваємось, що в найближчі дні ви почуєте ту заповітну фразу «цей збір закрито». Долучайтеся, будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся, ще є така можливість, ку ар-код, номер карти на ваших екранах, тому, будь ласка, донатьте.
З приводу зруйнованих будинків, пане Ігоре, там вже ж від Вовчанська вже майже нічого не залишилось. Де примудряється ховатись ворог? Чи використовує, ну якщо вони вцілілі, міські комунікації?
Ну так, вже дійсно за понад рік наступальної операції ворога в напрямку Вовчанська місто вже повністю зруйновано. І здебільшого ворожі сили переховуються та накопичуються у залишках споруд, руїнах будівель, особливо де є якісь підземні або заглиблені приміщення, ну, в тому числі і якісь залишки комунікацій. Все використовує ворог, аби заховатися та в подальшому рухатися в бік позицій та спробувати атакувати.
Пане Ігоре, хочеться подякувати, дозвольте від вашого імені і від імені ваших побратимів нашим захисникам, точніше нашим глядачам, які донатили для наших захисників ці хвилини. Вони слухали вас і донатили. Зібрано сто п'ятдесят тисяч. Я хочу звернутися до тих, хто ще не задонатив, а матиме таку змогу трішки пізніше.
ку ар-код і номер карти для цього збору залишиться під відеотрансляцією. Можна зайти на YouTube канал «Ми Україна», подивитися, зісканувати і задонатити. І пам'ятайте, що ці донати, вони дуже важливі, захисники на них чекають. Вони вірять в те, що ми здатні їх закрити і ми здатні вас підтримувати. Пане Ігоре, дякуємо за те, що були з нами.
Дякуємо.
Можливо, буквально кілька фраз нашій аудиторії.
Да, дякуємо усім телеглядачам від е, імені нашої бригади «Гард», від всіх бійців, які наразі на передовій виконують бойові завдання, стримують атаки ворога і ціною власного життя, здоров'я е, зупиняють ту нечисть тих загарбників, які намагаються нас знищити.
І ми вам за це безмежно вдячні.
Дякую.
Бережіть себе і повертайтеся до своїх родин живими і неушкодженими.
Дякуємо вам.
Наскільки це можливо? Тому що ми розуміємо, війна – це не про веселощі, війна – це про ризик і про смерть. Дякуємо. Ігор ЛИЗОГУБ, начальник прес-служби бригади «Гард», підполковник. І дякуємо вам, шановні глядачі, за те, що ви були з нами, за те, що ви донатили. Ви робили цей донат як вклад в своє майбутнє. Пам'ятайте про це. Дякую.